Маленька посилочка з населеного пункту Березово. А як думаєш, можуть бути маленькі посилочки козирними чи ні? Звісно. Я теж думаю, що можуть бути. Давайте розпакуємо і глянемо. Наскільки дана посилочка маленька буде в нас козирна, так? Да? та-рі-ра-ра. Козирна, не козирна, зараз узнаємо. Так, Андрій, доброго дня. Трохи набрав діталі по лобочонки, без контакту, без корпусні каєм, по золота, послівлення, мікросхема монет міді, остальне стальне подивитесь. Вугу! Давай подивимось. Підпливижик. Диви. Отакі розйоми. Цінні для нас. Ану, скажи. Не цінні. Ну, вибачте розйоми, я вас положу. Полубачата. Цінні. Магнітом треба перевірити. Магнітом перевіримо зараз. Лігатура. Імпортна. Цінна. Ні. Водинник в алюмінієвому корпусі. Алюміній. Алюміній. Так. Далі. <coughs> Розйом з-під процесора. Має цінність? Ні. Подожди. Безкорпусні КМ з імпортної плати. Ні. Микросхема била э, двухсторонняя, а тут есть з и і роння Цінна? Да. Есть. Отлично. Так, бач, трошки цінного нашли. Мідь. Сейчас я вам покажу. Глянь. Отакі вот от котлешки меди цінні для нас? Да. Чого? Бо мид на синічний день 339 килограмм. И все равно, що вона сірого кольору, да? Ну, Все одно вона для нас цінна. Тут згоден, тут питань немає. Далі. Ух ти, яке важке. Чого воно таке важке? Механізми годинників мають якусь цінність для нас? Нержавіка може бути. Можливо, а може сам, Ага. Угу. Дивись українські монети. Тут присутні українські гроші. Ми купуємо українські гроші. Ні. Не купуємо, причому принципово не купуємо. Да? Радянські гроші ми купуємо. Якісь гроші ми купуємо. А грошові знаки України, якого б це не було номіналу, ми не купуємо, тому що це незаконно. Отак от, от. Багато хто з онлайн прийомок розповідав. Що вигідніше їх продати здати на метал, чим, е, чим поміняти як гроші. Да? Може й вигідніше, але ми з таким не працюємо. Це для нас дуже важливий момент. Е, вихід в нас завжди є. Ми їх просто порахуємо і поміняємо на е, грошові знаки України да? другого еквіваленту. Але прийняти як лом, ми їх не приймемо. Отака от, от штука. А, до речі, 5 копійок взагалі ніякої цінності немає. Це просто залізяка. Якісь. Е якісь гроші якоїсь держави. Фу. Ти поняв, якої держави. Ага. Не додивись. Так. Жорсткі диски. Це що за метал? Алюміній. Алюміній. Звичайнісінький алюміній. Плата, як плата. А ось дивись. А ця плата цінна. Ага. А сіка ж вона коштує? 1000 гривень кілограм. 1000 гривень кілограм. Дивіться, одна плата оперативної пам'яті важить орієнтовно 15-18 г. Тобто й коштує вона 15-18 гривень. Отакі от, от справи. Трансформаторне залізо. Дивись тут до на нас приїхав. Ну тут алюміній, якийсь ще щось. І трансформаторне залізо. Як на твою думку, це трансформаторне залізо цінне чи не цінне? По 5 гривень кілограм. Не цінне, тобто, так, да? це звичайна залізяка, і ти отак от критично кажеш, що це не цінне, так? Да? Ну, да. І ти впевнений на 100%. На 120. Ух Ох ти, ти що, ти вже крутий спеціаліст, Женько. Дай-ка мені магнітик. І що, подивимось на сіка ти крутиш магнітне? Значить, пермолой, да? Опа, чикс. <плес> Чамера. <ми розуміємо. плес> <плес> Надо якийсь магніт попроще, а то Чуть м'язи яз не порвав. Там он і м'язів то толком нема, одне Так, диви. Іскра. І що, нормальна іскра, можна сказати, нема. Нема? Як хоче закрити, то нема. <рес> диви, нема іскри, зараз покажу, що таке нема іскри і що таке пермалонь. Ось пермалонь. І що таке нема іскри, диви? Оце нема іскри. А оце? А це таке, як є іскра, да? Ого, це Добре летить. Ну, в общем, не суть питання. Всі ми люди, всім нам е, можливо, ну, всі ми помиляємося. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Тому з цим пермолоєм також потрібно всім е, перевіряти, пробувати, працювати. І врешті-решт все у вас вийде і з усім ви розберетесь. Е, не так часто зустрічається цей пермолой, бо мені хтось там пише, я вже всю кучу перерив, де той пермолой? Значить, нема в твоїй кучі пермали. А так буває. Можна перерити любу кучу і не знайти те, що шукав, так? Да? Uh -huh. А можна з першого разу тільки well, і найти. Ну, в общем, не так все просто з цим. Дивись, посилка з помилкою. Е, яка помилка? Е, будь ласка, українські грошові знаки нам не присилайте. Є інші онлайн-прийомки. Я навіть не сопротивляюсь. Є інші онлайн-прийомки, які залюбки купують, за які афішують. Що ми купуємо, ми не купуємо. Е, у мене є табу на деякі запитання. От, от оце, це дуже сильне табу. Я ніколи не розповідав, що це сильно вигодно там, його здать як лом. Ще якісь моменти. Не можна працювати з даним матеріалом. Запам'ятайте це раз і назавжди, так? Да? Uh -huh. Хватить? Uh -huh. Отлично. Ми погнали розпаковувати далі. А зараз переважимо все, перевіримо. Це ж ми так поторотіли по посилки. Зараз все переважимо, розпишемо. І погнали ми розпаковувати далі. А ви ж не забудьте підписатися, і що і відправити посилочка на обміну. Дякую.